А вы пришли на митинг сегодня?
Да.
А ну вот этот, который а, будет во- возле сцены, да, в партии э, «Молодые регионы»? Да?
По- Побачим, сказал слепой.
А з якою метою?
Побачим, говорю.
Що, що ви вимагаєте? Що ви, чому ви сюди прийшли сьогодні?
Ну, чего приходят люди сюда?
Ну, чому ви сюди прийшли?
Н- Нет, у меня настроения нету. Я извиняюсь, но нет настроения.
А захотіли, да й прийшли.
А ви який мітинг підтримуєте?
Не знаю, не знаю.
На масовку якусь, ми не знаємо навіть. Ну, нам.
Не в курсі?
Я вас прошу. Найдіть когось помолодше.
Да, давайте я что-то скажу. Что вам сказать?
А зачем, а чому ви сьогодні сюди прийшли?
Мы сегодня пришли на митинг, понимаете, а на какой?
Какой?
На обычный митинг.
А що за мітинг?
Митинг против, блин, государства. Против плохого государства. Мы должны нормально жить, понимаете?
А ви сюди в підтримку опозиції, зберегти Київ чи е, від е, молодих регіонів? Від якого? До якого мітингу ви сьогодні приєднаєтесь?
Я не знаю, куди нас запишуть, де платять, туди й ми йдемо.
Так, а куди ви йдете?
Я не знаю куди. Ну, це де зібралося, куди вони йдуть і за кого, я сам не знаю. І тут багато не знають нічого.
Оце до... Тут до сцени до тієї, так у вас ви будете?
Я не знаю поки що. Ми поки що не знаємо, куди нас поведуть.